Пропонуємо вашій увазі мангал, гриль, який можна використовувати як смокер. Він зручно відкривається, можна використовувати як і дві частинки для приготування, так і одну. Всередині розміщено деко для вугілля, також дві зручні решіточки з нержавіючої сталі. Та сам мангал виконаний з високоякісного металу, є в наявності в чорному та білому кольорі. Також можемо вам запропонувати велике розмаїття решіток для грилю, а також пропонуємо вашій увазі гриль-барабан, в який ви зручно поміщаєте ваші овочі, ставите на решітку, на гриль, на мангал і зручно прокручуєте. Тим самим овочі залишаються всі всередині та рівномірно просмажуються. Забудьте про незручні бутилки для олії, які ви берете з собою в походи. Пропонуємо вашій увазі автоматичний розпилювач для олії. Вона герметично закривається і ви можете розпочинати роботу.